Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді Trek Marlin п'ять дві тисячі двадцять другого року. Чим приваблива ця модель? Це дизайн, надійність та якісні комплектуючі. Також варто додати, що в дві тисячі двадцять другому році компанія Trek зробила певний апгрейд. Тепер п'ятий Marlin отримав комплектацію шостого і так з усім модельним рядом Мерлінів. Кожен з цих велосипедів став на сходинку кращим. Найважливіший компонент будь-якого велосипеду – це рама. П'ятий Марлін має алюмінієву раму Alpha Silver Aluminium, їх власна розробка, з внутрішньою проводкою тросів. Також рама має інтегровані кріплення для підніжки і багажнику. Рульовий стакан напівінтегрований по стандарту дюйм одна восьма. В Україні велосипед доступний в чотирьох кольорах: червоний, сірий, голубий та бірюзово-жовтий. Починаючи з п'ятого Марліна, рами мають глянцеву поверхню. Тепер більш детально по комплектуючим. В групсет п'ятого Марліна входить задній перемикач Shimano Altus ем триста десять. Надійна довговічна перекидка, яка при належному догляді прослужить вам не один рік. Передній перемикач Shimano Altus ем триста п'ятнадцять. Чітко відпрацьовує перемикання і досить легко налаштовується. Система шатунів Shimano ем триста п'ятнадцять на дві зірки, тридцять шість та двадцять два зубці. В поєднанні із задньою касетою на вісім швидкостей з діапазоном одинадцять тридцять два зубця цього вистачить, щоб закрити всі потреби. Круті підйоми, довгі дистанції. Я зараз говорю за початковий рівень. Певна річ, що професійні спортсмени потребують інших конфігурацій велосипеда. Картридж-каретка на промислових підшипниках закритого типу. Гальма дискові гідравлічні від компанії Tektro, передній і задній ротори сто шістдесят міліметрів. Гальма мають чудову модуляцію і невибагливі в обслуговуванні. Вилка Suntour ікс сі ті тридцять, пружинна, має регулювання навантаження, гідравлічний локаут. Хід вилки сто міліметрів. Покришки Bontrager ікс ар два Comp діаметром двадцять дев'ять дюймів та шириною два і два дюйми. Підсидільна труба алюмінієва діаметром тридцять один і вісім міліметра. Має офсет, тобто зміщення назад в дванадцять міліметрів. Виніс та кермо також алюмінієві, кермо шириною сімсот двадцять міліметрів. Вага велосипеду в розмірі М становить тринадцять дев'яносто сім кілограма. Чудовий варіант для повсякденного використання. Велосипед підійде як для поїздки на роботу, так і для прогулянок в парку чи в лісі. Подивитись та приміряти велосипед можна в нашому офлайн-магазині, який знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Якщо хочете замовити велосипед онлайн, перейдіть за посиланням на наш сайт velosklad крапка com крапка ua. Ми відправляємо велосипеди новою поштою по всій Україні. Що ж, команда Velosklad крапка com крапка ua бажає вам гарного дня та вдалих покупок. До побачення!